Ех, 40 кадрів в секунду. Правда круто?
Не, нихуя.
Поки BBS мод потрохи нагинає легенду, я вперше за свої 5 років машиніматорства вирішив знімати в цій чудовій грі мілітарі тематику. Диву даю, як за 10 років машиніматорство плаває на рівні ями пса патрона в окупованому орками Маріуполі. Невже людям так важко зібратися в групу і створювати справді щось нормальне? Чому Вальд? Квадратний? Зрозуміло, що це не така і важка праця. Працювати над своєю картиною навіть одному. Перед тим, як сказати свою думку, я запросив сюди Вальда. Він більше розуміється в цьому моді, ніж я.
Блокбастер — це не просто якийсь там черговий мод для Майнкрафта. Блокбастер — це ціла творча площадка. В ньому є весь інструментарій, який потрібен для того, аби створювати кінематографію та кінематографічні анімації, фільми тощо. Серіали, мультфільми на основі Майнкрафту. Взагалі, якщо докласти більше фантазії, навіть можна попробувати щось зробити на рівні Блендера, але треба надто постаратися і дуже багато їбатні взагалі з цим ділом. А також, окрім того, що всі думають, що в блокбастері можна робити лише Майнкрафт анімації, ні. Все залежить від того, які у вас будуть моделі. Якщо ви повністю все закастомите, ви можете Майнкрафт перетворити на більш реалістичніші моделі, використовуючи моделі з Блендера і моделювання самого Блендера. Ви можете будь-які моделі будь-якого формату переміщати в блокбастер, якщо не помиляюся. І за рахунок цього можна так само і поміняти весь світ. Інше питання, чи це потрібно. А взагалі, типу, у блокбастера є ряд певних обмежень, але вони, ну, не суттєві. І це досить таки хороша площадка. Я думаю, що за бажання люди можуть створювати будь-що, використовуючи блокбастер. Але я ж кажу, для цього потрібно бажання, потрібен час і дуже багато зусиль та навичок. І якщо ви хочете зробити щось трохи більше, ніж просто Майнкрафт, вам потрібна команда ентузіастів, або у вас має бути немаленький бюджет, щоб спонсорувати тих, хто буде вам допомагати у створенні вашого проекту. В будь-якому випадку все найкраще можна створити в блокбастері. Тобто будь-який формат Майнкрафта можна повторити, використовуючи блокбастер на тій самій версії 1.12.2. Тобто ті самі 100 днів, які там знімають на вищих версіях, за бажанням можна спокійно перенести через блокбастер і зробити не гірше, а то навіть і ліпше. І можна дуже добре закастомити, використовуючи ті самі мапи, то ви можете закастомити власні режими і потім по цим режимам зняти власні 100 днів чи тому подібний контент. Типу, взагалі, сам блокбастер, він пригодний для створення будь-якого контенту по Майнкрафту, а за бажанням навіть можна перетворити Майнкрафт в щось трошки більше, ніж Майнкрафт. Тобто ви можете, умовно кажучи, там відтворити ту саму КС-ку, перенести всі ті модельки, але це буде дуже муторна херня, і код Майнкрафту, він, ну, трошки противний для такого діла, але в сумісності з блокбастером це все буде можливо.
Коротше, в будь-якому випадку вам потрібно блокбастер вивчати і практикуватись в ньому. Блокбастер — це, ну, не лише сам блокбастер. Блокбастер — це і робота з камерою, це апертура плюс machinima, це рендер, апертура — це налаштування камери, також, крім самого запису, є ще анімації, про які я говорив, теж, типу, що можна анімувати будь-що. Також перенесення моделей, тобто вам потрібно, окрім блокбастера, ще вивчати тотожні програми, які допоможуть вам покращити свій проект, такі як Blockbench чи Blender, ну або будь-які інші. Що ще можна додати? В принципі, це нібито все, що мені спадає в першу чергу на думку. Просто Хорс, типу, взагалі і більший мужик, він створив прям ахуєнніший мод. Він створив не просто мод, він створив шедевральну площадку для творчості, яка вже роками радує глядачів. Так, ми, типу, ну, в українському сегменті, воно, можна сказати, ну, недавно, там, буквально скільки, рік чи два, машиніми через блокбастер появилися. Це наскільки я знаю. Можливо, я щось не знаю. Можливо, були інші люди, які займалися цим до повномасштабного вторгнення. Але, типу, більшість тих, кого я знаю, вони почали вже або тоді, коли я, або там на пару місяців раніше мене, або взагалі там пізніше мене, там на пару місяців чи навіть на півроку. Ну, суть в тому, що це досить хороша площадка, це досить хороший experience, і це, можна сказати, свого роду як перехідне звено в майбутнє. Тобто, працюючи в блокбастері, ви можете напрацювати собі хорошу базу і потім із нього перекинутися на більш важчі роботи, більш специфічніші, на ті самі цей Blender анімації можна перейти. Просто в блокбастері напрацювати базу, потім перейти, допустимо, на Blender анімацію, перейти в GameDev як аніматор, або працювати з камерами для створення катсцен. Ну, взагалі, типу, обмежень і є малесенькі, це лише, типу, двигун вас обмежує. А, типу, по фантазії вас обмежень немає. Що вам в голову прийде, те ви можете зробити. Ви можете будь-який всесвіт перенести спокійно в Майнкрафт, використовуючи блокбастер, і це буде ліпше виглядати, ніж якщо ви це зробите, використовуючи, там, не знаю, якісь датапаки, якісь ресурс-паки і тому подібне. Хоча блокбастер працює в парі теж, типу, з ресурс-паками, типу, там повний мікс, так само і шейдери, і все інше. В принципі, нібито все підсумував, те, що можна було сказати. Просто беріть і вивчайте його. Заходьте на канал Макхорса, дивіться його відоси, дивіться його туторіали. І, типу, якщо ви не розумієте англійську, то можете зайти, подивитися перший в мене туторіал по зборці, типу, що треба для того, щоб знімати. Наступні туторіали я ще не зробив. Я хотів дуже зробити, але не знаю, якось руки не доходять. Можливо, в майбутньому щось таке буде. А поки що маємо те, що маємо. Ну що, дякую за увагу.
Повірте, в Garry's Mod мені доводилося набагато важче. І нічого, був на висоті. Тільки після повномасштабного вторгнення Аквафреші мені взагалі відпадало бажання щось там робити. Попробуйте знімати щось нове. Скоро вийде мод Better Light, Blockbuster Studio. Ви зможете зняти все, що захочете. Вам не потрібно тижнями переглядати туторіали по блендеру, вам не потрібно ходити на костилях в Garry's Mod, або, не дай Бог, в SFM. Вам не потрібно загружати терабайти контенту в Unreal Engine. Ось найпопулярніша гра в світі. Аудиторії буде достатньо. Ви не лишитесь незаміченим. Вивчайте блокбастер, розбирайте сцени з фільмів. Ну що ж, пишіть коментарі з ідеями до наступного відео. З вами на зв'язку Цегла. До нових зустрічей.